Важко повірити, але на першому кадрі та на тих кадрах, які ви бачите потім, одна й та ж сама кішка. Це історія Мілочки. Мілку знайшли на вулиці, в неї була така травма, як наче її хтось вдарив по обличчю лопатою. Швидше за все, це був якийсь топорик для різки м'яса. Інші волонтери віднесли її в клініку. Було питання врятувати їй дихання, врятувати їй носик, тому що травма хоч була не дуже застаріла, але все одно почалися певні процеси, тому було важливо врятувати їй носик. Поки вона сиділа в клініку, туди приходила моя Лена, ви про неї вже чули. І оскільки Мілочка так жалібно нявчала, вона зжалілася і вирішила забрати її на перетримку, тому що все одно їй не було куди йти після клініки. Після завершення післяопераційної реабілітації Лена її забрала, поселила в окрему кімнату, тому що в неї є і свої кішки, і Касандра також в неї живе. І знаєте, ця дитинка взагалі ніяк не кричала, не намагалася відчинити двері. Вона просто раділа тому, що вона сидить в теплі, добрі і затишку. Те, що я, виявляється, знаю цю кішку, я її бачила, ми дізналися не одразу. Через якийсь час Лена мені скидає пост, який я виставляла, і каже: "Маша, Маша, подивись, це ж Міл". І в мене, знаєте, як чимось по голові огріло, я реально розумію, що це та ж сама кішка. Тільки коли я її бачила і коли я виставляла з нею пост, вона була абсолютно нормальна, здорова і не травмована. Я зателефонувала людям, які опікувалися цією кішкою, які, власне, і звернулися з нею до мене. Вони розповіли мені історію, що начебто знайшовся її власник старий, що він сказав, що вона просто загубилася, і вони її забрали додому. Коли вони зателефонували тим власникам, вони спочатку віднікувалися всяким чином, ну а потім почали там мат-перемат почався, і вони сказали, що а що мені треба було робити, вона гадила. Ну, по-перше, це не виправдання такої жорстокості. По-друге, Мілка, поки сиділа у Лени, вона жодного разу ніде не сходила повз. Тобто люди просто познущалися над кішкою і з травмою пораненою викинули її на вулицю. Оскільки Лена моя подруга, то це така моя внебрачна кішка. Я її взяла на фінансове кураторство, тобто я їй купую корм, коли Лена просить, всі обробки, вакцинації, все на мені також. Ну, в принципі, я люблю приходити до них в гості, тому що Лена кондитер, і вона пригощає мене всілякими смаколиками, які